Друзі, вітаю на Білоцерківському авторинку. І сьогодні вашій увазі дійсно ексклюзивна пропозиція. І це у нас Citroen D S п'ять. Автівочка має двохлітровий дизельний гібридний двигун, який видає двісті кінських сил. Авто на повному приводі, технічно обслужена і саме головне, має космічний дизайн як зовні, так і в салоні. Давайте покажу вам. Дизайн авто безумовно неповторний. Авто має панорамну кришу повністю, повний привід, такий ось глибокий білий колір, більше схожий на слонову кістку. Отак він виглядає зверху. На повному приводі авто має в місті розхід приблизно п'ять з половиною — шість літрів разом з гібридом. Дизайн салону дійсно вражає. По функціоналу взагалі я не розумію, що тут немає. Починаючи від стабілізації в полосі, екорежимів, масажів сідух, подогрівів, обдувів, пам'яті, великого монітора з навігацією, багатозонний клімат, е, різні режими управління автомобілем. Давайте заведемо його. Ось так авто запрацювало зараз на гібридній установці. Мультимедіа з блютусом. Якість матеріалів салону дійсно вражає. Е, салончик з якісної шкіри телячої, з натуральними алюмінієвими вставками, має чорну кришу, панорамний потолок індивідуальний.
Все чітко працює, машинка обслужена та готова до експлуатації. Ззаді місця теж вистачає, отак це все ззаді виглядає. Друзі, а я б хотів би запросити вас на тест-драйв даного автомобіля. Е, Знаходимося ми на вулиці Сухоярській, вісімнадцять А, це Білоцерківський авторинок. Також хотів би нагадати, що дану автівочку можна придбати як в лізинг, так і в кредит. У нас це можна зробити безпечно. За більш детальною інформацією телефонуйте, пишіть в коментарях, а краще заїжджайте і все особисто дізнаєтесь. До зустрічі!